Всім привіт на каналі Тимур 11 тв. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку "Пес на ім'я Мані". В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали першу частину глави, яка називається "У старому льоху". Сьогодні нас чекає друга частина цієї глави. Ну що, поїхали? Пані Клозер мимохідь згадувала про спадок після чоловіка, але побачити увесь цей достаток власними очима щось цілком інакше. Навіщо вона зберігає таке багатство тут, у льоху, дивувалася я. Усі багатії так роблять, повчальним тоном сказав Марсель. Можу закластись, що пані Клозер має набагато більше грошей, які вони десь вклала, але, мабуть, лише запас на чорний день. Що забагато коштовностей, як на чорний день, сумнівалась я. Достатньо, щоб грати на біржі, наполягав на своєму Марсель. Згадай знаменитого качура Скруджа Макдака, його улюбленим заняттям було копатись в грошах. Відразу на думку прийшли численні прочитані комікси. А ще як мама наказувала мити руки після того, як я брала гроші до рук. Мені здається, що багачі не сприймають гроші як щось брудне, міркувала я вголос. Марсель погодився зі мною. Я теж гадаю, що пані Клозер невимовно пишається собою, заглядаючи час від часу до своєї скрині. Я би неодмінно пишався. Я захотіла, уявивши, як стара жінка сходить до льоху, відчиняє скриню і замиловано перебирає руками золоті злитки та гроші. Мені теж було би приємно начищати до блиску монети і золота, подумала я. Раптом Мані загавкав, до нього миттю приєдналась Б'янка. Собаки стояли спинами до нас, перенюхувались у бік дверей, гавкали і щораз дужче. Марсель підійшов до дверей, що вели до великої кімнати підземелля, і гукнув: "Моніко, це ти? Іди сюди, ми вже знаємо, за чим нишпорили грабіжники". Мані з Б'янкою перестали гавкати, натомість загарчали. Марсель раптом дуже стривожився. Що могло трапитись, похмурнів він. Собаки не гарчали би на Моніку. Раптом нас схопив неймовірний жах. У льоху відлунювали від стін чоловічі голоси. Хутро на загривку Мані настовбурчилось. "Тихо, Мані", зашипіла я. Однак собаку годі було заспокоїти, він не переставав гарчати. Голоси швидко наближалися і ставали голоснішими. Ми опинились у пастці. Тікати було нікуди.
Невдовзі ми побачили промінь великого ліхтаря, що примарно шугав по стінах льоху, тоді враз засліпив мене. Я зойкнула. "Ви тільки погляньте, кого ми тут маємо", – вигукнув чийсь бас. "Вам тут нічого робити", – закричав Марсель. Світло так сліпило нас, що ми не бачили того, хто тримав ліхтаря. Почувся ще один голос, басовитіший і грубіший за перший. "Щось знайшли? То нам буде менше роботи". Промінь помандрував до скрині. Чоловік з ліхтарем вражено скрикнув. "Поглянь сюди, Бернде, дівчинка мала рацію, тут справжній скарб". "Заберіть свої брудні лапи звідси, це належить одній старій жінці", – я скаженіла від люті. "Ви щось наплутали, юна панночка, ми добрі сили", – засміявся перший голос. Промінь світла перестрибнув зі скрині на іншого чоловіка, і ми побачили поліціянта. Марсель утямився першим. Я розгублено захихотіла. Щойно тепер зрозуміла, якими напруженими були мої нерви. З невимовним полегшенням на душі я опустилась на підлогу. Ота дівчинка нагорі зателефонувала до свого тата, а він сповістив поліцію, пояснив перший поліціянт. Усе стало на свої місця. "А де Моніка?" – запитав Марсель. "Нагорі з батьком та ще одним офіцером". Поліцейський увійшов до великої зали підземелля і покликав колегу, що стояв на сходах. "Усе гаразд, діти тут живі й здорові". Ми всі гуртом піднялись нагору. Щонайменше десятеро поліцейських товклось в передпокої та вітальні. Був серед них і тато Моніки. Моніка злякано тулилась до нього. Вона розповіла, що, почекавши трохи, обережно спустилась на декілька сходинок у льох і гукнула нас, але відповіді не почула, тож вирішила, що з нами щось трапилося, і зателефонувала своєму татові. Тато Моніки суворо глянув на нас. Ви повелись дуже легковажно. Треба було негайно викликати поліцію. Ми знічено мовчали. Я глянула на Моніку. Мені було її шкода, натерпілась, мабуть, страху. Переписуючи скарби пані Козар, ми цілковито забули про час. Тим часом викликали слюсаря, і той відремонтував вхідні двері. Скриню обережно відтранспортували до відділку. Поліція ще мала достатньо роботи у будинку, і нам довелось відповісти на чимало запитань, але це вже було не страшно, бо поліціянти поводились з нами дуже приязно і навіть похвалили нас. Вони сказали, що це, без сумніву, ми сполошили злочинців, і ті втекли. Ми з Марселем гордо перезирнулись.
Потім поліцейські відвезли нас додому. Мама вже хвилювалася, стояла біля вікна. Коли авто зупинилося перед нашим будинком, побачивши, як ми виходимо з поліцейського авто, вона не на жарт злякалась, однак офіцери пояснили ситуацію. Потім вони відвезли додому Марселя та Наполеона. Мама зателефонувала своїй сестрі, мамі Марселя та Ганненгамп, аби вони, бува, не налякались так, як вона сама, коли поліцейське авто зупиниться перед їхнім порогом. Я все детально переповіла своїм батькам, знову довелось вислуховувати докори, що треба було негайно викликати поліцію. Я була надзвичайно збудженою, про сон і мови бути не могло. Ну от і все. Ми прочитали повністю главу, яка називається "У старому льоху". В наступній серії нас чекає глава, яка називається "Батьки нічого не розуміють". Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 ТВ. До побачення!